Мені здається, однозначно людина, яка отримала джекпот в минулому турі. <laughs> Очевидно. Так, хотілося когось з харків'ян, але раз така тема, то буде знову іногороднє місто.
Понаехали.
Понаехали. Антон Нестеренко, місто Полтава. Полтава.
Пиво будеш?
Тобі зручно, тобі дивись, як мікрофон.
Та я думаю, що нормально.
Запитай, вони тебе чують?
Чули ви мене щойно? Нормально.
3 хвилини. Поїхали.
Nice. Продовжуємо музичну тематику. Якщо раптом до нас на стрім в Інстаграмі, бо я впевнений, що в залі цих людей нема. Так от, якщо на наш стрім в Інстаграмі раптом завітали прихильники творчості Моргенштерна, котики, знайте, ви number one. А ми зачитаємо просто самі собі. Ми формувалися в тіні совка, в анусі економічного спаду, к бісу Баду, OnlyFans і вебкам. Ми повертаємо крадений спадок, нищити гиді, полоти бур'ян. Вийшло віддавна на шпиньках із моди. Хто візьме стилу, Форт Бояр, виграє дощ золотий, не зі злота. За маргіналів, що пруть у митці, їх кон'юнктурщину, базграно всрато, сенсу в які, скільки курки в яйці. Дяку складімо пролетаріату. Вижилі жертви навчальних програм нюхають амфетамін, як фіалки, темні уми їх, поезії храми перетворилися на катафалки. Стуса й тичинь, він грановий Сосюр. Мало хто дійсно створив себе зразу, лиш писанину кальковану цю стіл. І нікому, гляди, не показуй. Виростеш якось, торкнеш горизонт, буде тобі цілий світ, як майстерня. Байдуже, чергою чи заразом, дертися до зірок крізь Моргенштерня.